двадцять першого квітня з восьмої нуль нуль президента держави, у числі інших в Україні, почав обирати і Бердичів. А у Бердичеві, у свою чергу, у числі інших, запрацювала дільниця номер сто вісімдесят один двісті п'ятдесят чотири, що розташувалася у приміщенні другої гуманітарної гімназії. За інформацією голови Д В К Павла Грушецького, їхня дільниця відноситься до так званих середніх. Кількість виборців за списками тисяча сімсот три особи. Приписані сюди містяни, котрі мешкають на окремих частинах вулиць Віталія Дульчика, Героїв України, Джозефа Конрада, Лілії Карастоянової, Європейської, Садової. Станом на десяту ранку, інформують у Д В К, голосування проходить у нормальному режимі, якихось надзвичайних ситуацій, непорозумінь тощо не зафіксовано. Так само, як і тисняви у чергах, люди приходять хто один, хто парами, сплесків у відвідуваності немає, але й просиджувати довго без роботи членам комісії не доводиться. Для тих, хто ще не спромігся ознайомитися з програмами обох кандидатів, така можливість є. Є час подумати та у порядку, визначеному законом, визначитися з вибором.
Работа участковой комиссии началась с семи часов утра. Было проведено собрание участковой комиссии, которое распределило работу самих участников участковой комісії. Дільниця була відчинена в вісім годин ранку для того, щоб прийшли і почали голосувати люди. На сьогоднішню годину, це десять годин ранку, приблизно проголосувало більше ніж двісті чоловік, які мають право голосування. Комісія була забезпечена всім необхідним. На даний час працюємо в нормальному режимі.
На одинадцяту ранку у шістдесят третьому територіальному виборчому окрузі, до якого входить Бердичів, проголосували близько двадцяти відсотків виборців, повідомив телефоном один із членів О В К Олександр Подгорчук. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль інформував, цей відсоток зріс до сорока чотирьох цілих двох десятих відсотка. Що стосується суто Бердичева, то на п'ятнадцяту годину свої голоси на дільницях віддали двадцять вісім тисяч двісті сімдесят три містянина або сорок шість цілих двадцять дев'ять сотих відсотка виборців.